Привіт! В продажу така Audi A4 в B9 кузові. Це 17 рік, модельний 18. Пригнана з Америки зовсім недавно, доглянута. В салоні зроблена хімчистка, зроблене полірування кузова. Давайте швиденько пробіжуся, як виглядає. По зазорчикам хочу додати, що все в ідеалі, нічого ніде не сторчить. Все рівненько. Додали ось такий спойлер для гарного виду. Ось так виглядає. Диски не покоцані, не поцарапані. В дуже доглянутому стані. Резина нова Тойо, всесезонка. Кому цікавить зазори, любителі, щоб було в ідеалі. Все рівненько. Є такі нюанси ось з Америки, воно ще залишилося. А так, в принципі, по лакофарбам все добре. Давайте подивимося на диски, на резину, що все класно. Заглянемо в салончик. Пороги не затерті, відхімчищена. Нічого ніде не порвано, не прокурено, не пропалено. Без всяких зайвих скрипів. Салон дуже доглянутий. Є таке попередження по заміні масла. За масло замінили, але оцю не помилочка вона, а попередження ще не скинули. А так все, ніяких помилок немає. Працює абсолютно всі кнопки. Все працює. Є Apple CarPlay. Попередження при зіткненні. Кондьорчик дує холодним. Все супер. Люк працює. Давайте заглянемо під капот.
Прийшла вона з Америки як підтоплена, але в салоні води не було. Була замінена турбіна, свічки, акумулятор і, звичайно, всі масла. Так, в принципі, все окей. Все працює, нічого ніде не стучить. Моторчик працює з коробочкою ідеально. Є оригінальні коврики, я їх трошки почистив, ще не вспів в салон положити. Двигун працює тихенько, нічого ніде не стучить, не пищить. Все супер. Кому цікаво, дзвоніть, будемо домовлятися. В ходу машинка себе веде дуже добре, економічно. Витрата палива 7,5 зараз.